Є така фраза: якщо про подію не писали в інтернеті, то значить цієї події не було. І в цих словах є більше правди, ніж здається. В сучасному світі вподобайки і репости набули такого значення, що реакція суспільства може виявитися важливішою за саму подію. Кажучи просто, інформація стала потужним інструментом впливу, а іноді навіть зброєю. Геть не секрет, що феномен українського волонтерства ще в 2014 році здивував весь світ. І нині волонтерські фонди не втратили актуальності та навіть імпортують до України зброю. Чи можливим був би такий феномен без соціальних мереж? Однозначно ні. Стосовно війни, яку РФ розв'язала проти України, ситуація схожа. Жорстокість воєнних злочинів окупантів шокує світ. І це спонукає цивілізовані країни підтримувати Україну як форпост між Європою та російським агресором. Але чи побачив би світ ці звірства, якби їх не документували журналісти, військові чи очевидці? Відповідь знову ж таки – ні. Бо сучасна історія не має білих плям, а все, що відбувається, так чи інакше, залишає свій слід в інтернеті. Моє прізвище Руденко, і це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Богдана. Певно, кожен, хто цікавиться історією війни, зброєю чи військовою технікою, чув це слово. Безліч списів було зламано щодо недоліків і переваг саме цього зразку озброєння. Але факт лишається фактом. 2С-22 «Богдана» – це самохідна артилерійська система, і наразі вона стоїть на озброєнні Збройних сил України та випускається в Україні серійно. Богдана встановлена на колісному шасі. Це дозволяє швидко змінювати позиції, що є критично важливим для виживання в сучасній контрбатарейній боротьбі. Особливості цієї артилерійської системи є її калібр 155 мм, що відповідає стандартам НАТО. Це дозволяє використовувати широкий спектр сучасних снарядів. Водночас САУ відносно проста технічно, що в умовах інтенсивних бойових дій виявилося великим плюсом. Проте техніка – це лише частина справи, бо гармати наводять люди. І саме від людей залежить, куди полетить снаряд – в ціль чи повз неї. Про важливість артилерійського прикриття, про піхотинців, які стали артилеристами, та про інженера-конструктора, який став командиром артилерійської батареї. Офіційна сторінка 26-ї артилерійської бригади. Рекомендую.
Ну, не ручками, є там трохи допомагає і механізми, да, механізми наведення допомагають і комп'ютер.
Ну, механізми якісь які. Ну,
Трошки швидше цей весь процес проїсходить.
свої плюси, свої мінуси. Бо GPS можна подушити, заглушити, а тобто ви взагалі не прив'язані до супутників, до якоїсь електроніки. Який би там не працював РЕБ, стали, навелись, відпрацювали. Олександр.
В одній з попередніх передач я презентував вам відео про роботу командного пункту бригади. І там офіцер сказав одну важливу фразу. Застосовуючи артилерію та дрони, ми маємо зробити так, щоб ворожі солдати не могли наблизитись до наших позицій, щоб солдату не довелося вступати в стрілецький бій. Проте варто визнати, у ворога солдатів так багато, що дронів та артилерійських снарядів на те, щоб знищити їх усіх, банально не вистачає. І саме тому в сучасному бою використовуються всі наявні засоби. І відставляти в бік стрілецьку зброю, кулемети чи снайперські гвинтівки ще геть не на часі. Свіже відео від 80-ї десантно-штурмової бригади ілюструє епізод, в якому група снайперів, виконуючи завдання з прикриття дружних військ, опинилась на напрямку штурму російських і корейських підрозділів.
Мали не допустити прорив противника. Один день ми трохи накрошили, там, в інший день там, і 300-или, і 200-или. От, але в крайній день, то вони полізли прямо вночі в 5 ранку, так, я за це запам'ятав, що мене здивувало. Одна група, друга, третя, і чуємо ж по радійці, що з інших сторін теж починається двіжуха масова.
Зразу пригнув за гвинтівку та побачили рух по посадці та почали по ним працювати. Одразу по першому накату, якому вони робили, було -2 і один 300-й.
Запам'яталось те, що батальйонні типи такі кажуть, та вони тут наче по гриби ходять. <laughs>
Стрілецький бій – це складна і вкрай небезпечна справа. І як вже було сказано, всіми доступними засобами варто робити так, щоб потреби вести стрілецький бій не було. В період з 2014 по 2022 рік ці задачі вирішувались переважно за рахунок артилерії. З початком повномасштабної війни підключилася авіація. Проте ефективність мобільних систем ППО накладає на застосування літаків і вертольотів суттєві обмеження. В той же час дрони – це швидкий, відносно дешевий і вкрай ефективний засіб для дистанційного ураження противника. Чому росіяни так бояться українську бабу-ягу? Та як наші хлопці удосконалюють безпілотники, аби краще вражати противника? Дивіться інтерв'ю з сержантом 425-го окремого батальйону безпілотних систем в проєкті «По суті» на YouTube-каналі «Захисники Незалежності».
Для того задач, яких він виконує. Він нічний, чисто по тій причині, що він якби дуже здоровий, і днем його видно, легко збити. Але насправді полюють за такими дронами і доволі часто їх збивають. Но при цьому він досить ефективно в межах там 10 кілометрів від ЛБЗ може знищувати опорники ворогів. Тобто ропи, ВОПи, там якісь бліндажі, укріплення.
Яка вибухівка сюди використовується?
От прям будь-яка, до 15 кілограм навантаження. Тобто, ну, ми кидали і, скажімо, і штатну, і не зовсім штатну вибухівку.
Якщо детально вивчати перебіг російсько-української війни, то стосовно застосування безпілотних систем можна виділити кілька етапів. Спочатку дрони застосовувались для розвідки і коригування артилерійського вогню. Згодом БПЛА навчились вести онлайн-стріми з поля бою та завдавати ударів по живій силі і техніці. Історія застосування морських безекіпажних катерів «Камікадзе» взагалі заслуговує окремого висвітлення, бо вона буквально змінила, так би мовити, правила гри в морській війні. В продовження теми дрона «Вампір», більш відомого під назвою «Баба Яга». Відео від 57-ї мотопіхотної бригади про застосування дронів для транспортування різноманітних вантажів на Харківському напрямку.
Позивний Лекс, я командир цього відділення. Це пілот і сапер зараз займається бортом, посилками. Ну, він не сапер, технік більше. Ну, на екіпаж виходить 10 посилок зараз. Тобто всього, ну, на батальйон працює 4 екіпажі, тобто 40 посилок ми доставляємо за ніч.
Сократ колись сказав: той, хто хоче діяти, той шукає можливості. Той, хто діяти не хоче, шукає причини. Ця загалом доволі очевидна фраза годиться не тільки для мирних занять, а й для військової служби. І наступне відео, яке я вам зараз презентую, є черговим тому доказом. В кадрі двоє чоловіків, штурмова двійка. Зважаючи на правило двоє – це один, один – це нуль, саме пара є найменшою бойовою одиницею, в якій бійці підтримують і прикривають один одного. Перший – Ярослав, який має позивний Пінкі. Він закінчив школу трохи більше року тому і чекав 18-річчя, щоб мобілізуватися. Другий – Богдан Тічер. У мирному житті мав бронь від армії і працював вчителем.
Але реальність є такою, що у разі окупації ні вчитися, ні вчити нормальної можливості вже не буде. І це, на жаль, є доведено діями окупантів на захоплених територіях. Тож ця реальність не лишає широкої свободи вибору. Про перший досвід штурму, порятунок поранених і те, як Хартія вчить виживати. Дивіться в свіжому випуску проєкту «Обличчя Хартії» на офіційній YouTube-сторінці бригади.
В багнюці. Але <laughs> мені сподобалось. Планували 3 тижні. Тобто ми літали над підами в реальному часі, до нас приїжджали дронщики, ми бачили це все, де їхні позиції, де все знаходиться. Ретельно це планували.
Це було зроблено, щоб ми знали, як там місцевість виглядає, де що може бути. Щоб якщо ми туди попадемо, щоб не в сліпу зону, якби, а щоб ми бачили візуально, як воно йшло. Це не один день так робилось. Командири старших груп, командирів там відділень, всіх збирали. Ми їздили з усіма на планування у спеціальні міста, де було там на підлозі макети ці, і розказував, хто звідки заходить, хто коли заходить, які там нюанси. Це все ми якби відговорювали. Це
Я неодноразово це казав. Загалом фраза ця не є ексклюзивною, але я не втомлююся її повторювати. В армії найголовніше – це люди. І так точно, немає в світі людей, які були б народжені для війни. Бути військовим – то складна і небезпечна професія. Проте саме спеціальна підготовка і відповідне спорядження, шанси на виживання, успіхи, загалом перемогу реально збільшують. Одним із важливих елементів спорядження військовослужбовця є рюкзак, тобто спеціальна сумка для тривалого перенесення на спині важких багажів, продуктів, речей, а враховуючи військову специфіку, то і боєприпасів. І саме про наповнення цієї сумки, про предмети, які варто брати з собою, а які є зайвими в рейді чи на штурмі, розповідають оператори Сил спеціальних операцій. Примітно, що відео, яке було опубліковане на YouTube-сторінці Сил спеціальних операцій, може бути корисним не лише військовослужбовцям, а й цивільним особам. Тож рекомендую.
Ось такий, та що в ньому знаходиться, яка його комплектація. Білий масхалат, якщо піде сніжок, щоб Мавік вас не стресував так швидко, обов'язково повинен бути. Якщо ви спите під деревом, на вас капає дощик або сніг, вам некомфортно, завжди можна вдіти такий чохол, водонепроникний на рюкзак, і буде бомба. Утеплене пончо. Це не просто спальник, це пончо, як би сказати, конструктор, з якого можна зробити таку собі накидку. В ньому є спеціальні мотузки, кріплення, щоб його зав'язати.
Це або може бути або спальник, або як курточка. Дуже необхідна річ в зимову пору. Далі. ПВС. Необхідна річ в темну пору доби для того, щоб не заблукати, для того, щоб бачити добре своїх товаришів, мати добрий обзор та додаткові АКБ для ПВС. При холодних температурах батарейки швидко розряджаються. Далі прекрасний, дуже смачний сухпай Збройних сил України. Вологі серветки в посадці, Мавік вас не спалить, тому що ви нормальний ганстер не з білими салфетками, а з чорними.
З розвитком безпілотних систем обсяги контенту, які генерує армія, лише зростають. Адже відео з поля бою чи фіксація знищення різноманітних цілей стають, по суті, відходами виробництва. І цей контент несе не лише розважальну функцію, бо фіксація подій дозволяє ділитися досвідом, вчитися та навіть проводити роботу над помилками. Але все одно, дарма що над полем бою панують дрони. За кожною подією на війні стоїть людина. Це може бути простий солдат, якого обставини перетворили на героя, або досвідчений спеціаліст, який працює над тим, щоб солдату не довелося ризикувати життям. Сучасна армія – це складна структура, яка потребує фахівців різноманітних напрямків. І чим більше таких спеціалістів в армії, тим швидше ворог зазнає критичних втрат і буде змушений війну припинити. А отже, потому настане мир. Але поки що війна триває. А отже, триває і мобілізація. Подобається це комусь чи ні. Мета цієї передачі – познайомити вас із розмаїттям формувань і підрозділів Сил оборони України. І хто зна, можливо, саме сьогодні ви дізнались про ту бригаду чи ту військову професію, де саме ваші знання і навички стануть в нагоді. Я наголошую, це не фінал і це зовсім не хіт-парад. Це щотижневий огляд мілітарного відео. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за офіційними сторінками Сил оборони України, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте інформацію. До зустрічі наступного тижня.